День за два – це відмашка суддям випускати злочинців на волю достроково. День за два – це тривожна перспектива для українського суспільства. День за два – це вже закон і перша ініціатива Надії Савченко як депутата Верховної Ради.
Саме вона звернулася через свою сестру листом з тим, щоб такий закон з'явився. От, технічну роботу по його написанню взявся я. От, і, власне, після того, як закон був готовий, Надія Савченко його підписала. Підписувала вона, перебуваючи за ґратами, Ілля Новіков в неї брав підпис, її адвокат.
Закон на диво одностайно підтримали парламентарі. Когось спонукала солідарність з легендарною Надією Савченко, когось власний тюремний досвід.
Умови утримання людей у СІЗО є набагато важчими, я би сказав, страшнішими, ніж будь-яке перебування на будь-якій зоні.
А когось популістська боротьба за звільнення невинуватих.
Випустити треба всіх невинних людей, які там сидять тільки тому, що не змогли відкупитися, тому що перейшли дорогу десь прокурору чи судді.
Мотивів багато, результат один. Закон прийняли за скороченою процедурою.
Голосуємо. 255. Закон ухвалено.
А от із цього моменту відкривається скриня Пандори. Так закон охрестила навіть сама Надія Савченко у листі, що оприлюднила її сестра Віра.
Ініціюючи цей закон в Україні, я чудово розуміла, що з одного боку це як відкрити скриньку Пандори. Злочинний світ навряд чи завтра схоче жити чесно і навряд чи кожен жулік схоче завтра тяжко працювати за невелику зарплату.
Однак усвідомлення цього не спинило Надію. І ось чому.
Я, відчувши на собі цей недобиток совкової системи покарання і знущання над людиною, а не виправної системи, як її називають, зрозуміла, що вона садить більше невинних, ніж винних. Я зіткнулася із таким вивернутим розумінням закону в Росії, але впевнена, що і в Україні із цим справи не набагато кращі.
Які наслідки для України матиме така турбота про невинуватих засуджених, Надія Савченко розуміла. У цьому переконує її сестра Віра.
Звісно, будуть паскуди виходити першими, бо вони дуже хитрі, вони працювали в системі, вони знають, як ці закони швидесенько під себе використовувати. Все Надя усвідомлювала, ми до цього були готові. І я просто вас прошу подумати, що дуже тисячі гарних, невинних людей, бідних, сидять по тюрмах.
Отже, разом із невинними, а таких меншість, з-за парканів з колючим дротом вийдуть інші, ті, які роками провели у СІЗО виключно через загрозу для суспільства. Це люди, які вбивали, калічили, ґвалтували, грабували. Їх закон прирівняв до безневинних. Тепер обидві категорії мають однакове право вимагати перерахунку відбутого за ґратами терміну. А це 50 тисяч засуджених. Особливо пощастить тим із них, хто в ізоляторі пробув найдовше.
Це кваліфіковані злочинці, тобто особи, які на час досудового розслідування перебували під вартою. На 90% категорія цих громадян – це ті, хто вчинили насильницькі злочини. Це вбивство, що це розбій, грабунок, крадіжки.
Щедрим законом скористався суддя-колядник Ігор Зварич. Він вже на волі і показав приклад іншим. Ті не забарилися і собі подали заяви до суду. Серед позивачів і одіозні – вбивця і екснардеп Віктор Лозінський, шахрай Андрій Слюсарчук, відомий як доктор Пі, та організатор афери «Еліта-центр» Олександр Шахов. Роль Феміди у таких випадках лише математична. Від призначеного судом терміну покарання віднімається удвічі збільшена кількість днів у СІЗО, а також дні перебування в колонії. Ось і дата виходу на волю або можливість умовно дострокового звільнення. Коли цифри збігаються, жодних заперечень проти звільнення засудженого бути не може. Законом такі не передбачені.
Фактично оскаржити це рішення такої можливості немає, тому що тут виключно арифметична складова.
Дивна тенденція в Україні. Оперативників скорочують, злочинців випускають.
Це ексклюзив для Надії Савченко.
Чим це загрожує, прогнозувати нескладно.
Ну, питання стоїть в тому, що так не застосували.
Але навіть якщо законотворці згодом визнають, що погарячкували, виправити наслідки вже буде неможливо.
Її ідентифікуємо як депутата Верховної Ради. Наразі внесення доповнень або скасування положень цього закону, ті люди, які скористалися положеннями цього закону і вийшли на волю, вже обратно до місць позбавлення волі не повернуться.
Закон Надії Савченко діє лише місяць, але він уже звільнив 355 в'язнів. Десяток із них вийшли лише звідси, із Лук'янівського СІЗО. Чи дійсно тут настільки жахливі умови, щоб рахувати день за два, дивіться у наступних випусках «Надзвичайних новин».